Слава Україні, слава ЗСУ! Сьогодні День Збройних сил України. День тих, завдяки кому тримається наша Україна. За вашими спинами увесь наш народ. На ваших плечах доля неньки України. Хочу сьогодні в цей день щиро привітати вас з професійним святом. Привітати тих, хто взяв в руки зброю і пішов на захист своєї землі. Ви наші захисники, наші воїни, наші герої. Я постійно говорив і говоритиму, що ви найсильніша армія в світі по духу, що ніде вам немає рівних, повторюсь, ніде, в усьому світі. Ви в усьому світі показуєте, як сильно можна любити свою землю, щоб так за неї боротися. Як сильно треба любити народ, щоб йти за нього в бій. Як сильно треба вміти поважати себе, в першу чергу, щоб не здатися. Все це ви робите, дивлячись смерті в вічі. Якими сильними, якими сміливими можна бути, знаючи, що вдома вас чекають рідні. Ми, український народ, пишаємося армією своєї країни. Ми віримо у наших воїнів, у їхню мужність і силу. Скільки ми чули, скільки знаємо про подвиги наших захисників, скільки ми знаємо історій, які стають прикладами для гордості та захоплення. Наші військові, попри всі жахіття війни, залишаються хорошими, добрими, співчутливими людьми. Знаєте, я часто дивлюся в очі наших воєнних і бачу у них доброту, відвагу і втому. Я бачу, які вони нескорені, незламні, сильні духом люди. Хлопці, низький вам уклін, наші герої. Я хочу подякувати вам за усе, що ви робите для нашої батьківщини. Саме ви – надія на наше сьогодення та майбутнє. Я хочу, щоб ви знали, що ми для Збройних сил України надійний тил, який завжди допомагає усім, чим може. Я говорив і говорю, або воюй, або допомагай. Жоден українець ніколи не дозволить, щоб ті сили, які ви вкладаєте для нашої перемоги, були марними.
Тож наші славні Збройні Сили України, наші козаки, я бажаю, по-перше, якнайшвидшої перемоги. Бажаю, щоб повернулися до щасливого мирного життя. Пам'ятайте, ми поважаємо вас і пишаємося вами. Ми молимося за вас. З вами Бог і Україна. Вічна пам'ять тим героям, які залишилися на полі бою. Ви назавжди у серцях українців. Також сьогодні Україна відзначає День Святого Миколая. Хочу привітати усіх українців і побажати завжди жити з Богом, з Богом у серці, зі спокоєм у душі, з чистою совістю. Захисникам хочу побажати якнайшвидше повернутися додому, тим, хто чекає рідних із фронту. Бажаю якнайшвидше обійняти свого захисника і ніколи більше не відпускати. Всі ми схиляємо голову в скорботі разом з тими, хто втратив рідних у цій війні. Знаю, що біль цей не пройде ніколи. З цим доведеться жити. Але пам'ятайте, що ви, наші захисники, не самотні. Українці – це велика сім'я, яка заслуговує бути щасливою. Тому зі святом вас, дорогі українці! Слава Збройним силам України! Слава Україні! Слава українській нації і Російській Федерації! Слава Україні!